14 жовтня, в День захисників та захисниць, у соборному хабі Різдва Пресвятої Богородиці відбувся благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. Кожен лот був зарядженим на перемогу.
На аукціоні представлено кілька робіт різних майстрів, різного напрямку, але всі вони проукраїнські. Це раз. Кожен із тут присутніх лотів, кожен із вас присутніх, так, це люди, які живуть, горять Україною, так, творять в ім'я України.
Учасники могли придбати унікальних янголів з відстріляних гільз, які виготовляються лише у Прилуках.
Гільз було насправді дуже багато. Вони чекали свого часу. Була думка колись їх відлити, з тих гільз зробити якісь вироби, була така думка. Ось, але ми їх не відлили, ми зробили з них інакше. Вони трансформувалися в таких ангеликів.
Нове життя відстріляним набоєм дає талановитий майстер Денис Скиба, викладач природничих дисциплін прилуцьких коледжів. Гільзи, привезені з Маріуполя, Чернігова, Харкова, Бучі, різняться не тільки розміром і призначенням, але й мають свою неповторну історію. І тому кожен янгол має автентичне значення. Ангелики тематичні, присвячені сім'ї, Україні, вірі, теробороні та ЗСУ. Проте всі як один вражали учасників енергетикою сили і незламності. Отож на аукціоні тривала справжня боротьба за кожен лот. Якщо ціна янголятка стартувала від 200 гривень, то забирали його і за 8 тисяч.
3300. 300. Раз, 300, два, три, 100, 3, 300. 3, 300. Три, одразу, спасибі, Славік, що бережеш.
Кожен з учасників прийшов на аукціон з метою підтримати наших захисників та отримати свій власний оберіг.
Символічна назва цього лота – Збройні сили України, тобто Янгол з написом «Збройні сили України». Бо це і є ангел-охоронець для нашої країни. В цей нелегкий час кожна копійка, будь-які речі, хтось там в'яже шкарпетки, хтось ще щось робить, і всі допомагають Збройним силам. Тому так об'єднана нація зможе перемогти.
Також розігрувалась легендарна футболка з підписами генералів та військовокомандувачів ЗСУ та неперевершена картина, що символізує незламність народного духу, написана відомим прилуцьким художником Степаном Вербещуком. Кошти від продажу підуть на закупівлю медичного та тактичного спорядження для ЗСУ. Сьогодні, в святковий день 14 жовтня, відбулась лише перша частина благодійного аукціону. Інша частина буде проходити в режимі онлайн, тож результати будуть згодом.